З нами сьогодні представники Національного екологічного центру України. Олександр Соколенко був тут. Я би хотів його до слова запросити. Чи є він? Олександр, я його не побачив.
Так, добрий день. Я б хотів наголосити ще, ну, взагалі в контексті цієї проблеми, що е, Коцюбинське і територія, яка роздерибанена навколо Коцюбинського, не є е, однією, ну, не є останньою однією точкою проблемою взагалі у, у цьому у лісопарковому господарстві, і що, е, на жаль, існує дуже багато проблем, знову ж таки, у цьому лісі, але е, йдеться про землевідводи, які здійснені Київською міською радою. Зокрема, ну, передумова взагалі цієї проблеми, ну, те, про що, про що я кажу. А, нещодавно нам зателефонували а, якісь особи, які просто мешкають у Пущі-Водиці, і місцеві жителі. І вони розказали, що вони, у них є інформація, чому не працює дванадцятий трамвай. А, як відомо, дванадцятий трамвай вже місяць як не працює, і офіційне тлумачення, повідомлення від Київпастрансу, що не працює трамвай через те, що трасу захаращено а, снігом, гілками після от снігопаду, який був а, майже місяць тому. Але ті люди, які повідомили нам про це, сказали, що у них є інформація про те, що просто трамвайна лінія попала в зону, яку роздано під котеджну забудову. Ми спочатку це не повірили, тому що, ну, це, в принципі, звучить якось так дуже, якось так не, не, фантастично. Але учора, після перегляду онлайн-карти з державного реєстру а, земельного кадастру, карта, яка є в загальному доступу, відкритому, виявилося, що насправді от у цій ділянці лісу, у цій ділянці лісу, тобто це територія Пущі-Водицького та Межигірського лісництва, під забудову роздано Київською міською радою сотні гектарів землі, сотні гектарів лісу. Е, створено декілька котеджних містечок, починаючи від е, трамвайної траси, яка проходить отут, навколо трамвайної траси, і, до речі, декілька десяток, десяток ділянок по гектару, вони просто перетинають трамвайну трасу. Тобто ця земля вже перебуває у приватній власності, і всі ділянки мають статус приватна власність громадян. І ті котеджні містечки розташовані тут, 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 і далі уздовж вулиці Вишгородської, на північ до селища Д В С і навколо Д В С так само. До речі, навіть е, е, тут є об'єкт природно-заповідного фонду, заказник Межигірської Пущі-Водицький. До речі, унікальний комплекс природний, який не зустрічається ніде в Україні. Тому що він поєднує в собі біотопи як українського Полісся, так і зону лісостепової. Тобто це такий мішаний ліс, де є і чорнично-брусничні болота, де є угруповання дубів і так далі. Тобто це взагалі унікальний ліс, і там створено було свого часу Київрадою заказник Межигірської Пущі-Водицький. Навіть у цьому заказнику нарізано земельні ділянки під котеджну забудову. Тобто площа зараз розданих ділянок у тій частині лісу у десятки разів перевищує площі ділянок, які роздало на сьогодні Коцюбинське навколо Коцюбинського.
І виходить так, що київська влада, вона з одного боку критикує Коцюбинське за дерибан, запевняє в тому, що вона не допустить дерибану лісу, а з другого боку київська влада тишком-нишком роздавала в тому ж лісі ділянки, але про це вони мовчать. От. І навіть такі кумедні, кумедні випадки є. От в одному котеджному містечку на півночі біля Д В С, там вже навіть нарізали вулиці в лісі і дали їм назви. І там поруч з вулицею Каштанова є вулиця Павліка Морозова. Мабуть, депутати від фракції Компартії отримали там ділянки з такими назвами, бо я не розумію, як воно взагалі могло так статися. Тому, в принципі, є проблема, і проблема не тільки в цьому місті. І виходить так, що ми, поки ми боремось тут, там може відбуватись дерибан. І ми всі знаємо те, що сталося на Броварському проспекті, коли в одну ніч зрізали ліс, отам от на перетині проспекту, і там, де закінчиться станція метро, це відоме місце, це був скандал під супермаркет. Насправді власник мав ділянку, але у нього не було грошей. Коли гроші з'явилися, вони вирішили виробити. Таке саме може статися отут. Може прокинутися одного ранку і виявиться, що сто гектарів лісу просто лежить. Тому е, я б хочу звернутися до людей, просто які мешкають у Пущі-Водиці, у Коцюбинському, які мешкають на Виноградарі, щоб вони по можливості відвідували оцю ділянку лісу, тобто зону трамвайної траси і на північ від трамвайної траси, і спостерігали просто, що відбувається. Якщо там з'являтимуться паркани, якщо з'являтимуться, проводитимуться рубки лісу без встановлення виміток лісорубних, тобто самовільні рубки, одразу треба про це повідомляти у соціальні мережі і так далі. Тобто, щоб громадськість знала, що відбувається. Тому що тільки фізично можна зупинити ці, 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 ці процеси. Ем, ну і, власне, про національний парк я теж хотів би сказати, що ідея дуже корисна, ідея правильна. Але, на жаль, у нашій ситуації навіть створення національного парку не може гарантувати стовідсоткової гарантії збереження лісу. Тому що, якщо вірити у цій такій онлайн, онлайн-карті, ділянки були нарізані за останні роки на території Національного природного парку Голосіївський, що є грубим порушенням закону України про природно-заповідний фонд, але, але разом з цим ці ділянки там з'явилися. І це знову ж таки робота Київської міської ради. А, тобто тут у цьому взагалі, у цій роботі потрібно поєднувати усі фактори, зокрема і намагатися створити національний парк, але й контролювати дотримання, значить, законодавства в інших ділянках Святошинського лісопаркового господарства і просто контролювати, щоб не відбувалось порушення законодавства у вигляді рубок і самозахоплення і так далі. Дякую.